Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Вечір у Львові триває, і далі у прямому ефірі ми будемо говорити е, про різноманітні податкові нововведення е, у межах так званої податкової реформи. І для цього до нашої студії ми запросили заступника начальника Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області Василя Лемішовського. Вітаю вас! Доброго вечора. Прошу сідати. Нагадую, що ми у прямому ефірі. Телефонуйте до нас два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Можливо, у вас будуть свої запитання до е, нашого гостя. Е, пане Василю, маємо таку хорошу традицію у межах вечора у Львові проводити такий коротенький податковий лікбез. Тому що розуміємо, що справді багато залежить у добробуті нашої країни, у цілісності нашої країни, якщо будемо законослухняними. Що ж, є такий термін і таке явище, напевно, як податковий компроміс. От хочу, щоб ви сьогодні дещо заакцентували свою увагу саме на цьому. Що означає він і для кого він, цей компроміс передбачений?
Ще раз доброго вечора. Ксенія, дякую вам за можливість використовувати ваш майданчик інформаційний, так, для такого інформаційного наповнення, для роз'яснення е, цих податкових новацій, тому що я все-таки вважаю, чим краще ми будемо роз'яснювати, наскільки ми будемо і якісно, і лаконічно роз'яснювати нормативні ці зміни, тим краще все-таки буде нам е, налагоджувати бізнес і це спілкування з підприємствами, з платниками податків, з громадськістю, з всім, з українським народом. Так? Стосовно податкового компромісу, це, я вважаю, справді унікальна, можна сказати, безпрецедентна така акція в історії відносин держави з платниками податку. Таких ще, можна сказати, акцій не було. І це справді, я хочу коротко на тому зупинитися. В чому полягає податковий компроміс? Законом, справді, він діє десь в межах, можна так сказати, цієї званої податкової реформи. Закон про податковий компроміс було введено, вступив в дію з сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. От, це була справді ініціатива, я справді хочу похвалити Державну фіскальну службу, все-таки це була ініціатива нашого керівника, наших працівників, ну, в Києві.
Угу.
Основні акценти є наступні. Для платників податків, юридичних осіб в першу чергу, так, які в, в період до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року протягом податкових трьох там, податкових періодів згідно податкового кодексу, мається на увазі за три останні роки перед першим квітня дві тисячі чотирнадцятого року, здійснювали, скажімо так, чи м'яко говорячи, певні незаконні дії стосовно Завищення витрат своїх.
Угу.
Таким чином вони занижували свій прибуток, і таким чином вони не сплачували податки або сплачували в меншій сумі.
Угу.
Або завищували податковий кредит по податку на додану вартість. Це от по тих двох кредит, податках, податку на прибуток і по П Д В, тобто якщо платники завищували оці свої витрати, завищили податковий кредит, таким чином вони, це призвело до зменшення сплати податків. Погоджуюся, це були, хтось це робив з об'єктивних обставин, десь вони були, скажімо, заложниками певних обставин.
Зрозуміло. Пане Василю, мені підказує, що до нас вже додзвонився телеглядач. Я пропоную його послухати і далі ми будемо говорити про цей компроміс.
Ага, добре.
Алло, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір, слухаємо вас.
Скажіть, будь ласка, в мене запитання, якщо можна. З нового року ввели податок на нерухомість. Мене, зокрема, цікавить податок на будівлі, де власником виступає юридична особа. Якщо така будівля віднесена відповідно до державного класифікатора до об'єктів промисловості, вона звільняється від оподаткування? Дякую.
Дякуємо. Тут маємо конкретне запитання.
Я бачу, так.
Чи готові?
Це питання податку на нерухомість, місцевий податок, який сплачується до місцевого бюджету. Якщо я правильно почув, питання стосувалося об'єктів, які промисловості. То хочу справді зауважити, що по об'єктах промисловості є пільга, яка чітко передбачена податковим кодексом, і якщо це є питання, приміщення, яке використовується в промисловості, це виробничі цехи, то вони не оподатковуються.
Ось конкретна відповідь на конкретне запитання.
Це так. Але хочу наголосити, що цей податок на нерухомість це є компетенція місцевих органів влади, і місцеві органи влади, сільські, селищні, міські органи ради мають право приймати різні пільги в межах податкового кодексу. Тобто, справді, дуже хороший податок, я вважаю, розумію, хоча податки хорошими не бувають, ніхто їх не хоче платити, так? Але це справді такий актуальний, я вважаю, що він за ним майбутнє. Повірте, що в Європі він дуже широко розповсюджений, і в нас цього року, він нас, цього року він не є вперше введений, він був і в минулому році, але цього року він трошки розширена база, от, і готовий по ньому багато ще більше спілкуватися.
Угу.
Напевно, все-таки
Що ж, повертаємося до податкового компромісу. Скажіть, наскільки, в принципі, правильно йти на компроміс із тими, хто десь намагався, ну, обійти сплату податків?
це дуже дякую за питання. Я думаю, що тут питання цифр буде, і дуже ви зараз побачите.
Угу.
Справа в тому, що Якщо ви в цих роках до, до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року завищили свої витрати чи завищили податковий кредит, таким чином ви не сплатили податки, якщо ви зараз до шістнадцятого квітня, наголошую, до шістнадцятого квітня, тобто час спливає, бачите, час у нас залишається чим менше, скористається тою можливістю і ви задекларуєте оці не сплачені податкові зобов'язання, то ви лише за п'ять відсотків, наголошую, п'ять відсотків від цього, від цих е, несплачених сум, вважається, що ми е, перегорнули сторінку.
Угу.
Тобто можна сказати, за п'ять відсотків все прощає.
Сплатили і забули.
дев'яносто п'ять відсотків податків, які не були сплачені в цих періодах, вважаються прощеними.
Ага.
Лише за п'ять відсотків. Погодьтеся, це є е, дуже, я вважаю, е, цікава сума, правда?
Це, скажімо так, воно нагадує от акцію. Встигніть це зробити, і тоді ви обов'язково виграєте.
Акція, так. <laughs> Я, я, я навіть не впевнений, що е, десь є такі акції по п'ять відсотків, правда?
От я хотіла запитати, справді податкова це завжди, ну от, е, ну, от не чекалося, не чекалося справді, що такі акції можна чекати.
Асоціюється з фіскальним, так, таке?
Але тим не менше є, і це, напевно, добре. Я надіюся, що справді досвідчені фахові люди це прорахували і вирішили, що в такий спосіб справді можна буде ну, от, вирішити ті чорні діри, через котрі, напевно, тікали гроші.
Так, безумовно. Хочу наголосити, що якщо платники подають уточнюючий розрахунок, потрібно подати, ще раз наголошую, до шістнадцятого квітня, вони позбавляються від кримінальної, адміністративної, фінансової відповідальності. Так? Це є у нас по Львівській області на сьогоднішню дату, хотів би вам наголосити, на подано вісімдесят чотири заяви. З них по вісімнадцяти справді є відмова, тому що там платники помилилися в податкових періодах, тобто вони включили до розрахунку не ті періоди, або е, не такі порушення, тобто якщо вони, наприклад, по інших платежах могли, або, наприклад, вони занизили там доходи, так? От це не включалося. Я ще раз наголошую, це є якщо і завищення витрат, і завищення податкового кредиту.
Угу.
Оцих два моменти. І хотів би просто, так ще, якщо можна, з вашого дозволу, е, по кілька так хвилин.
Будь ласка, будь ласка.
Ага. Як це процедурно виглядає? Значить, ви подаєте е, уточнюючий розрахунок з податку на прибуток чи з П Д В окремим розрахунком подаєте до шістнадцятого квітня. Органи Державної фіскальної служби е, протягом десяти робочих днів мають право е, вирішити, чи потрібно здійснити додаткову перевірку. Протягом десяти днів вирішується, якщо орган Державної фіскальної служби погоджується з, з вашими задекларованими сумами, які ви показали в своєму розрахунку, то протягом п'яти, протягом десяти днів, сплативши п'ять відсотків, знову ж таки наголошую, вважається, що зобов'язання є погашеними.
Угу.
І ми таким чином вважаємо, що ми перегорнули сторінку, йдемо далі, і це таким чином десь є зустріч на, скажімо, на зустріч бізнесу, так іде.
Зрозуміло. Що ж, пане Василю, маємо ще кілька хвилин для того, аби обговорити, знову ж таки, таке явище в податковій реформі, як Мораторій на перевірки. Що це означає?
Ну, бачите, я все-таки,
Перевірка податкової – це завжди теж асоціюється з чимось жахливим.
я погоджуюся, все-таки я е, вважаю, що є позитиви. Я, напевно, все-таки наші платники не чекали м, таких, е, скажімо, вони, напевно, чекали більших, так, змін, в таких кращих, якісніших, зменшення кількості податків.
Угу.
Напевно, вони би хотіли, щоб замість двадцяти двох було там не одинадцять, як стало, а два і три. От, тобто в, хотіли на більше таких кращих змін. Але я вважаю, що справді оце те, що я говорю про податковий компроміс, те, що перша частина нашої розмови, про податковий оцей мораторій на перевірки, це справді, я вважаю, що це є серйозні кроки на зустріч бізнесу. І хотів би, в принципі, справді на цьому наголосити. Це звучить і по телебаченню, і виступають з перших уст, так, і в пресі дуже на цьому акцентується увага.
Угу.
Справді, на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік для платників малого бізнесу, а в нас у Львівській області їх є тисячі, десятки тисяч платників малого бізнесу, в яких оборот за попередній рік, наголошую, був до двадцяти мільйонів гривень, то е, такі платники перевірки, платники податків не підлягають перевірці.
Податки?
Наголошую, на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, так? Але хочу наголосити і хотів би звернутися до, е, маючи таку можливість, хотів би звернути те, що є певні обмеження, так, коли цей мораторій не е, розповсюджується. Хотів би, щоб ми це все-таки запам'ятали, тому що є такі випадки, коли все-таки перевірки можуть здійснюватися.
Угу.
Це є декілька випадків. Перше, це якщо платник податку здійснює е, ввезення, е, реалізацію або продаж підакцизних товарів.
Зрозуміло.
Погоджується, підакцизні товари це все-таки це є високорентабельні, і тому там необхідно здійснити перевірку. Аналогічно не поширюється мораторій це на перевірку податку на доходи фізичних осіб і єдиного соціального внеску, оскільки це є надзвичайно значущі податки для наповнення пенсійного фонду, місцевих бюджету, значить для таких платників мораторій не поширюється.
Угу.
Тому я би хотів все-таки, щоб наші платники розуміли, справді є мораторій, по багатьох податках є мораторій, і перевірки проводитися не будуть. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік перевірки проводитися не будуть. Але от є ці виключення, не хотів якраз на них, щоб ми все-таки запам'ятали, і по цих напрямках перевірки будуть здійснені, тому що це є е, суспільно важливо, суспільно необхідно для нашої держави.
Пане Василю, буквально одна хвилина до завершення нашої зустрічі. Чи є у вас якась інформація, яку ви би хотіли донести нашим глядачам обов'язково сьогодні? До прикладу, знаємо, що щодо касових апаратів, також тут акція.
Ну, касовий апарат справді є, є справді це, <laughs> не знаю, чи це можна сказати, акція для певних платників, яких, кажу, в нас є поза п'ятдесят тисяч, це платників єдиного податку, друга, третя група.
Угу.
Знаємо те, що з першого липня для платників третьої групи необхідно буде застосовувати касові апарати або в реєстратор розрахункових операцій. Для платників другої групи Ця необхідність виникне з першого січня наступного року.
Угу.
Але якщо платники другої і третьої групи придбають касові апарати, реєстратори розрахункових операцій і зареєструють їх в фіскальному режимі до тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, то вони теж для таких платників не буде здійснювати, буде мораторій на проведення перевірок по реєстру, по касових апаратах. Це теж є можливість виграти так.
Ось, ще один спосіб, так, справді, е, працювати чесно. Що ж, я дякую вам за такий коротенький лікбез. Ми будемо продовжувати і далі з вами працювати для того, аби е, ну, обізнаний, значить озброєний, скажімо так.
Дуже дякую вам. Озброєння.
Дякую вам за участь у ефірі.
Дякую вам.
Дякую, що, глядачі, цей вечір ви провели разом з нами. На все добре. Побачимося вже згодом.